Вітаємо, шановні друзі та колеги! Представляємо вашій увазі портативний твердомір ADL-DU110 виробництва компанії Adelix. Прилади Аделікс постачаються більш ніж у 40 країн світу та успішно застосовуються на провідних підприємствах різних галузей. АДЛ-ДУ110 поєднує динамічний та ультразвуковий методи контролю і підходить для вимірювання твердості металів, сплавів, а також різноманітних деталей і механізмів. Для реалізації цих методів передбачене підключення відповідних датчиків. Динамічні датчики дозволяють вимірювати масивні заготовки – вали, виливки, пресовані деталі, вироби з кольорових металів, а також об'єкти з крупнозернистою структурою чи недостатньо підготовленою поверхнею. Ультразвукові датчики забезпечують контроль твердості як тонких пластин, так і мініатюрних деталей, підшипників, шестерень та багатьох інших. АДЛ-ДУ110 створений для роботи в будь-яких умовах експлуатації. Він однаково зручний як для комфортної роботи в лабораторії, так і в запилених цехах чи на відкритих промислових майданчиках. Прилад має міцний, герметичний і ударостійкий корпус, захищений від пилу та випадкових падінь. Оснащений яскравим кольоровим екраном, що забезпечує зручну роботу за будь-якого освітлення. Для польових умов передбачені захисний чохол і манжет на руку. Твердомір має повне резервне копіювання інформації. За потреби всі калібрування можуть бути перезаписані або відновлені з бази даних через ПК. Прилади Аделікс забезпечені якісним гарантійним і післягарантійним сервісом, а також оперативною підтримкою та консультаціями. Програмне забезпечення приладів регулярно оновлюється та підтримується протягом усього строку експлуатації. АДЛ-ДУ110 має розширені функції та зручний інтерфейс. Таке рішення дозволяє швидко обирати калібрування і шкали, виконувати та коригувати вимірювання, переглядати результати, підключати необхідні датчики, керувати чутливістю приладу та зберігати дані. Прилад підтримує різні мови та має захист паролем для роботи з калібруваннями. АДЛ-ДУ110 підтримує прямі калібрування за Вікерсом, Брінелем, Роквеллом та іншими методами. Прилад дозволяє виконувати як стандартні, так і індивідуальні калібрування за різними шкалами для будь-яких металів і сплавів. Функція автоматичного перерахунку в різні шкали твердості значно спрощує роботу користувача.
ADL-DU110 відповідає стандарту ISO та охоплює широкий діапазон вимірювань. Прилад гарантує високу точність визначення твердості за еталонними мірами та вирізняється розширеним функціоналом. Його показники перевищують міжнародні стандарти, що робить його надійним інструментом для найрізноманітніших завдань. ADL-DU110 забезпечує точне вимірювання твердості різних металів і сплавів, зокрема легованих, нержавіючих, жароміцних сталей, а також алюмінієвих і мідних сплавів. Прилад дозволяє створювати індивідуальні калібрування для різних матеріалів, гарантуючи стабільні вимірювання за будь-яких умов. До приладу можна підключати різні датчики. Наприклад, для стандартних завдань відмінно підходить датчик D, а для недостатньо підготовлених поверхонь – датчик G. Для виконання складних завдань використовуються ультразвукові датчики, що дає змогу працювати навіть із мініатюрними деталями. Завдяки застосуванню різного оснащення та додаткових аксесуарів, прилад легко справляється з деталями складної форми і поверхнями з підвищеною шорсткістю. Крім того, прилад оснащений функцією усереднення, яка знижує вплив нерівностей та зовнішніх факторів, забезпечуючи високу точність. Ці можливості роблять прилад ефективним навіть під час найскладніших завдань, коли інші аналоги виявляються недостатньо результативними.
Однією з виняткових особливостей портативного твердоміра ADL-DU110 є можливість створення прямих користувацьких калібрувань для різних матеріалів. Прилад здатний забезпечувати високу точність за Роквеллом з відхиленням до 0,2 одиниці, а за Брінелем і Вікерсом до 3 одиниць за умови дотримання вимог до поверхні, товщини та маси деталей. Створення прямих калібрувань за різними шкалами під конкретні матеріали дозволяє здійснювати 100% контроль деталей з високою точністю. При цьому зберігається висока швидкість контролю без пошкодження самої деталі. За допомогою ADL-DU110 можна виконувати калібрування за кількома шкалами стаціонарних приладів, створювати власні назви та зберігати їх у пам'яті приладу. Твердомір також має унікальну можливість виконувати калібрування за однією точкою на конкретних зразках чи деталях із відомим значенням твердості. Це особливо важливо у випадках, коли немає можливості вирізати зразки чи проводити пробопідготовку. За умови дотримання необхідних вимог до зразків і деталей, таке рішення суттєво підвищує точність, швидкість і якість контролю на виробництві.
Застосування різних аксесуарів з приладом ADL-DU110 дає змогу вирішувати складні та нестандартні завдання, з якими не справляються інші аналоги. Використання спеціального штатива, адаптерів і датчиків із малою нагрузкою дозволяє проводити вимірювання тонкостінних деталей від 0,2 мм, а також мініатюрних зразків. А застосування датчика з підвищеним навантаженням і функцією усереднення результатів забезпечує точні показники навіть на деталях із підвищеною шорсткістю. Однією з ключових особливостей приладу є висока точність вимірювань із використанням прямих калібрувань на деталях складної форми. Отримані результати порівнянні зі стаціонарними твердомірами та дозволяють здійснювати контроль там, де їх застосування неможливе, а портативні аналоги виявляються недостатньо ефективними. Однією з ключових переваг є повноцінне програмне забезпечення для складання протоколів та обробки результатів. Воно може бути встановлене на кількох комп'ютерах і призначене для комплексного аналізу даних. Програма дозволяє переглядати всі калібрування, записані в прилад, вести статистику, формувати звіти, зберігати дані та забезпечувати їх відновлення. Крім того, вона виконує роль бази даних, яка постійно поповнюється під час експлуатації. Програмне забезпечення дає змогу оперативно обмінюватися результатами вимірювань між підрозділами, підрядниками та клієнтами, значно полегшуючи прийняття рішень і взаємодію. Програмне забезпечення також підтримує створення Family of Customers – сімейства постачальників або клієнтів. Впроваджуючи прилади ADL і встановлюючи це програмне забезпечення як всередині підприємства, так і у підрядників, ви отримуєте можливість вільно обмінюватися даними, переглядати результати, залишати коментарі та підказки, відстежувати застосовані калібрування. Також можна бачити назву, час і дату проведення вимірювань, точність результатів, номер приладу, датчика та іншу важливу інформацію. Робота з цією програмою повністю змінює взаємини з постачальниками та підрядниками, виводячи партнерство на новий рівень довіри, зміцнює імідж компанії та наочно демонструє клієнтам високі стандарти якості.
АДЛ-ДУ110 використовується у найрізноманітніших галузях промисловості: у машинобудуванні, металургії, нафто- та газовій, енергетичній, харчовій, авіаційній, транспортній, оборонній та інших сферах. Його застосування охоплює широкий спектр завдань від вхідного контролю сировини та міжопераційного контролю на етапах виробництва до фінальної перевірки готової продукції. Використання приладу дозволяє забезпечити стабільну якість та 100% контроль деталей без їх пошкодження, значно підвищити точність вимірювань, оптимізувати та автоматизувати контроль якості, забезпечити безпечне зберігання та обробку даних, мінімізувати виробничі ризики, знизити витрати на виробництво, підвищити прибуток підприємства, зміцнити партнерські відносини та репутацію компанії. АДЛ-ДУ110 – це найпростіше та найефективніше рішення для підвищення якості продукції.